Мене звуть Петро, 156-та окрема механізована бригада, батальйон безпілотних систем. Мобілізували мене в кінці грудня 24-го року. Я сам, в принципі, напросився сюди. До цього я працював радіомеханіком з ремонту радіотелеапаратури, тому мені це стало цікаво. Просто багато грав в комп'ютерні ігри і на геймпадах також. В принципі, воно доволі таки дуже схоже на комп'ютерні ігри, але відрізняється, мабуть, вже в режимах керування. Тобто, що я мав на увазі, є дрон, в нього є декілька режимів керування, в якомусь легше, в якомусь важкіше, все залежно від вітру і, в принципі, погодних умов. Я керую дроном «Вампір». Це доволі немаленький дрон-бомбер, який може тягти з собою 10-15 кілограм навантаження, який летить приблизно 15 кілометрів, може набирати непогану висоту до 500, може тягти з собою танкові міни. Перший раз це, ну, як це сказати, волнительно, хвилююче. Це було доволі важко, але, як опинилось, це простіше, ніж я думав. В принципі, я взлітав, коли навчався, метрів на 60-70, потім вже пішли на висоту 100-120, більше. Отак, більше 150 я не взлітаю. Немає в цьому потреби. Перший мій польот з бомбуванням був в навчальному центрі. Я тягнув із собою на борту 4 скиди, і 2 із них я попав. Тоді я був вже радий, що я хоча б половину влучив в ціль. З 50 метрів скид прям дуже точно працює, якщо ти керуєш вже ручками, там в залежності від погодних умов. Чим сильніший вітер, тим важче попасти в ціль. Ну, стосовно керування дроном, у пілота свій штурман, який допомагає тобі літати. Він слідить за показниками дрона, слідить за тобою, як ти літаєш, і може керувати частично сам дроном, наприклад, переключати тобі режими. А потім якось з'явилася в мене нова нагода навчати інших, передавати свій досвід, який сам набув, хоч невеличкий, але більш-менш пояснити людям, як краще на старті вже ним керувати. Я дивлюсь, як людина керує дроном, замічаю їхні помилки, показую, які це помилки, де вони це зробили, і даю варіанти рішень, як не допускати більше таких помилок, як можна зробити краще.